Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Hyundai Elantra. Фірма Technodrive, масштаб один к сорока трьом. По ліцензії Hyundai. Як ви не знаєте цю фірму, чи ви цю фірму не бачили, то я вам зараз розкажу. Technodrive – це в нас такі моделі продавались як Технопарк. Бо вони ці моделі дуже якісні. Бували ці моделі зі звуком, зі світом. Є були в Технопарку є іномарки, та є були деякі моделі російські. Там службові, пожарна, поліція та інші моделі. Багато у всіх є такі моделі. Але іноді деякі бували і рідкісні, і ці моделі що до сих пор продавались. В Росії, кстати, в Параші, було названо російською Технопарк. А в Україні ці, що моделі продавалися, н- написано було на англійською Технопарк. Зараз вже марку перейменували на Technodrive, а моделі оці, що продаються, в другому дизайні, але тільки нема російських модельок. Бо Technodrive – це українська наша фірма. Давайте ми її відкриємо. Цю машинку я сам відкручував. От така у нас машинка. Вона червоного кольору. Відкриваємо двері. Салон чорний. Колеса крутяться. Панорам... Ой, люк на криші. Передні фари. Задні фари. Номерок Elantra. Колеса крутяться. Произ... Производство у нас М С З. Це наш поставщик, оцей технопарков, технодрайвовський. У мене і мустанг від цієї фірми. То, що мені подарив друг ще один, разом з Мерседесом Кінсмартовським поломаним. Це ж від того самого, що й Р М З City. Але це тепер друга модель від тої фірми.
Hyundai Elantra – автомобілі компактного класу, що виробляється концерном Hyundai Motor Company з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На початку травня дві тисячі десятого року на міжнародному автосалоні в Пусані було представлено нове покоління Hyundai Elantra. Він мав кодову назву M D або U D для седана, виробленого у США та на світових ринках. І J K для купе. Для ринку США та Канади він мав новий один і вісім літровий бензиновий двигун, який на внутрішньому ринку Південної Кореї було, буде продаватися як Avant. У ході презентації седана заявив глава департаменту продажів Hyundai Стів Янг. Новинка відображає всі сучасні амбіції концерну і націлена на самі різноманітні ринки. Elantra комплектується один і шість і один і вісім літровими бензиновими двигунами з безпосереднім впорскуванням палива. Відповідно для прес-релізу Hyundai, нова Elantra або Avant стала першим корейським автомобілем C-класу, в якому поєднуються системні G D I і шестиступінчаста А К П П. У базовій комплектації Hyundai Elantra доступні стоп-сигнали на світлодіодах, підігрів задніх сидінь і великий кольоровий L C D-монітор на центральній консолі.